Куди б ти пішла, якщо б могла потрапити в море? Що перше спадає на думку?
Сюди. Ось ця акваторія – це те, що я знала дуже добре. І так, тут дуже багато спогадів. Я дуже люблю це море.
Станція для доступу артилерії, і
Приклад. Ну,
Я
вони просто поступово
я
перше
знищують її.
пішла для мене це.
Спочатку Центральну частину
Я кожен день їздив.
Вони співали зі мною, тому що не хочеться плакати в свій останній день.
району, а потім вже.
Привіт, я Саша, я з Маріуполя. Я займаюся графічним дизайном і волонтерством. Я працюю в благодійному фонді, акумулюю грошики, щоб вони витрачались потім на класні штуки. Я написала збірку віршів про життя, смерть і Маріуполь. Вона проілюстрована моїми плівковими фотографіями з Маріуполя. І я зробила короткометражний фільм про те, як ми виїхали з Маріуполя. Там кадри, які знімала я, моя сестра, мої батьки. Все, що ми бачили, як ми це відчували. Не глобальна історія, а така локальна саме історія однієї нашої сім'ї. І зараз я розповім про свої якісь прикольні місця, або не дуже, але <laughs> вони мої. Найзначущіше місце для мене – це мій яхт-клуб. Цей яхт-клуб називався «Азовсталь», тому що його побудували за рахунок коштів Азовсталю. Я там провела всі літа з 7 років. Все моє життя було там, всі мої друзі, всі мої травми, <laughs> всі мої перемоги, звісно. З цими змаганнями їздили в Севастополь, в Київ на водосховище, в Каховку. Ми об'їздили Україну, інколи за кордон їздили. Вітрильний спорт, яхточка. Яхточка, парус, ти тримаєш вірьовочки, руль, така уху. <laughs> Такі штуки. Ми з Маріка 15 березня одразу в Німеччину поїхали, тому що ми не розуміли, що відбувається. Я там брала участь в змаганнях, у нас була команда українських дівчат-біженок. І ми зайняли 6-те місце на змаганнях Хельга Кап в Гамбурзі з десь 60 яхт. Ми були шості, це прикольно було. Я б сюди всі піни, отак от такий великий пін сюди поставила, бо це моє таке найтепліше, найрідніше місце. Ось. Тут, коротше, одні пацани були на яхт-клубі, переважно. І я постійно тусувалася з пацанами, мені було дуже зручно і комфортно, і ми часто кудись їздили на великах. І ось ми поїхали в Старий Крим. Там був класний кар'єр, в якому можна було купатись.
І ми всі стрибали там бомбочки, солдатиками, потім я така, ну, я ж, ну, класна, <laughs> пригну рибкою. І я розбила собі голову. Я повертаюсь і бачу їх обличчя просто максимально шоковані. Я підбирала слово, тому що коли обличчя мокре, кров дуже швидко розтікається, і в мене все обличчя було в крові. Це було весело. Тут якраз є така райдужна пімпочка. <laughs> Десь тут є лікарня, десь ось тут, I guess. І поруч з цією лікарнею є будівля, в якій мали, типу, лежати люди на стаціонарі, але вона була заброшена. Я перелазила дуже багато дахів в Маріуполі до 14-го року, звісно, бо після 14-го всі дахи закрились. Так як я люблю лазити по заброшках. Ми туди залізли з хлопцем, з яким у нас були такі friends with something. Ми залізли, здається, на 9-й поверх. Ну, це було дуже високо, я пам'ятаю. І ми почули, що десь там хтось ходить теж. Ми такі, там хтось ходить, стрьомно. Треба якось пошуміти, щоб вони зрозуміли, що теж хтось є, і не ходили сюди. І ми такі, треба бахнути дверима. Добре, ми бахнули дверима, послухали, ніхто не підходить. Круто. А єдине, що працювало в цій заброшеній лікарні, це були замки. Ми просто взяли, знайшли якийсь цвях, ми так ставили цвях до дверей і били його палкою. І так ми десь годину чи навіть більше просто розбирали замок. Але потім ми вибрались, і це стало дуже таким прикольним, веселим, няшним спогадом, який буде тепер тут. Я якось так весело сприймала якісь піздіці в своєму житті. Коли почалась війна, я так само почала весело сприймати якісь піздіці в своєму житті. Десь ось тут драмтеатр, і якщо сюди вниз по цій вулиці, то тут був офіс Червоного Хреста. А ми з усією моєю родиною були в Червоному Хресті ще до повномасштабки. Я була інструкторкою з першої психологічної допомоги. До речі, десь 20 лютого я в Запоріжжі проводила тренінг, із Запоріжжя поверталася в Маріуполь на потязі. Мені ще казали: Саш, може ти не повертайся? Я така, та ладно, все нормально буде. Моя мама там в кол-центрі була. Тато займався перевозенням людей з окупації, типу на територію України. Він водій швидкої. Спочатку тато ще їздив в Сартану, забирав людей, потім він з лівого берега забирав людей, а потім на цьому мосту стали вже військові, і вони такі, ну ні, ну там все, не треба туди їхати. Ось, і тому ми, типу, тут по району займалися всім, чим могли. До четвертої дня їздили, розвозили там їжу, одяг, воду, що ще. Бо, типу, з п'ятої починалась комендантська година, щоб у нас був ще час доїхати у всіх додому. І, типу, так щодня ми зустрічались, возили, оце все робили додому. Вдома зварили їжу на вогнищі і на ранок знов прокинулись, поїхали щось возити, розвозити. І 8 березня, коли ми знаходились всі в офісі, прилетіло в сусідню будівлю, десь метрів 50 від нас.
Это вот прилетело сюда, а мы были в это время тут. Ми почали надавати першу допомогу, ми всіх там щось обмотали, замотали, там приїхали якісь машини, військові, поліція, хтось ще, їх всіх відвезли в лікарню. Більшість з наших вже поїхала, залишилась тільки наша машина. Людей нас було 8, здається. І ми починаємо знову чути цей свист, хтось кричить «лягай». І ми всі лягли в таку, типу, в нас був як калітка, типу відкриваєш двері і так заходиш. Ми просто всі туди ввалились, а сестра не встигла, і вона сіла за машиною прям. Авіабомба впала в будинок через дорогу, тобто це 10 метрів від нас. І там, коротше, літали 4-метрові ці шматки арматури, бетон, черепиця, скло, купа всього. Але якось так сталося, я досі не знаю як. Нам дуже сильно пощастило, бо в нас всі цілі. Сестрі, до речі, впав шматочок, я не знаю чого, але він був дуже гарячий, що він їй припалив волосся трошки, типу ось тут на потилиці. Це було ще забавно, бо ми такі всі, так, все, в машину. Всі запакували, сіли в машину. Дорога вся в уламках. Виходимо з машини, ми виходимо з машини. <laughs> Ми починаємо це все розчищати. Я про цей момент дуже багато розповідала, тому що він в моєму короткометражному фільмі задокументований, бо коли ми їхали, сестра, ну от в неї якийсь такий рефлекс, щось відбувається, треба знімати. Це гарний для нас рефлекс, бо я це використала потім. Ми їдемо в машині без вікон. Я сижу, типу, на корточках в машині, тому що там все в склі. І вона знімає відео, а ми сміємось, і ми такі щасливі, тому що в момент, коли воно їбало, а ти вижив, ти такий: вау, прикольно! <laughs> Ну, типу, клас, живемо далі. Це трошки, типу, парадоксально, але оцей фільм, який я зробила, я назвала його «Радість», тому що це також про вміння знаходити радість в усьому, навіть якщо ти в повній жопі, навіть якщо виїзду з міста немає, оточення, бомби постійно падають, люди вмирають, ти бачиш трупи на вулиці, але все одно ти знаходиш хоча б якусь ниточку, щось, за що можна потягнути. І я багато співала, я там танцювала, щось розважала людей, і люди співали зі мною, тому що, типу, ну, не хочеться плакати в свій останній день. Краще просто веселитись, краще просто насолоджуватись, робити максимум з того, що ти можеш, і ти, ну, якось не аналізуєш, тому що зараз взагалі не до цього. Ти просто живеш в моменті і робиш якісь висновки в моменті. Я виїхала одразу в Німеччину, і там був абсолютний спокій, і в мене було дуже багато часу на те, щоб обдумати все, на те, щоб перейти на українську, на те, щоб перейти на українську ментальність, переключитись на українську культуру, мистецтво, тому що в мене вся голова була забита Єсеніними і Бродськими. Проблема в тому, що коли я жила в Маріуполі, то я цього не відчувала. В мене в оточенні не було таких людей, які б мені, типу, це розказали, пояснили. Це ось ця дорога, I guess. Дорога, по якій ми виїжджали.
Це, типу, знаєш, такий початок відліку, коли починається якесь нове життя. Тому що все, що було до 22-го, це одне життя, потім ці 20 днів – це окреме життя, якого, ну, типу, скоріш за все, воно ніколи не повториться. Саме місто в оточенні – це, ну, якась дуже максимально унікальний кейс, в якому максимально унікальні відчуття, бо в тебе немає виходу. І дивитись на те, що люди роблять, коли в них немає виходу, що, типу, деяких це просто зриває дах, і вони мародерять все навколо, взагалі не думаючи про те, що мародерити. А дехто просто такий, ну, я зроблю все можливе, помру, так помру. Я не знаю, що по бойовим діям відбувалося саме 15 березня зранку, ось, але тут нікого не було, тому люди просто рванули. Насправді, я не знала, що зробити. І вони, типу, на блокпостах такі, а у вас є ліки від кашлю? Ми такі, ні. А є мозолі на руках. А що це за мозолі? Це від топора. А на що вам топор? Води, газу, нічого не було, ми рубали дрова. Ми такі, ну ладно. Типу, все. І, типу, ми проїхали. На другий день їхали мої друзі 16 березня, то там вже, типу, близько 17 блокпостів було. І вони вже шманали, роздягали. А в перший день було якесь максимальне нерозуміння взагалі, що вони роблять, на що вони тут, що відбувається. Це те, що я відчула, коли ми виїжджали. <laughs> До речі, я в цих кросівках з Маріка виїжджала. Я їх дуже люблю, ну тому що в мене такі спогади, вони зі мною, вони вивезли мене з Маріка. У мене є такий комплект одягу, штани, худі, я в них виїжджала з Маріка і ці кросівки. І я прям дуже люблю цей комплект одягу. Вони такі рідні для мене.